Вітаю всіх! Я хочу зробити пораду щодо евакуації з тваринами. Я робила вже пост в телеграм-групі, але хочу пораду. Давайте так, порада для тих, хто хоче евакуюватися з тваринами. Давайте вам зробимо. Порада для тих, хто хоче евакуюватися з тваринами. Як завжди, три варіанти. Тому що це питання актуальне. Я також проходила, я тварину свою вивозила. Е, важко. Що робити? Важко, ми не знаємо, що робити. Так, перший варіант. Просто брати її і робити. Це результат. Це ваш, тобто ви знайдете вихід, ви зможете. Пошук. Вам відчиняться ці двері. Шукайте, стучіться, вам відкриють. Це вирішення проблеми також. Тут, якщо ви не знаєте, що буде, результат буде, ви зможете з твариною виїхати. Тут ви знайдете вирішення проблеми. Третій варіант. Третій варіант, тут питання серйозне, тут подумати, що робити з твариною, тому що це не дуже варіант виїжджати саме з твариною. Тварина може створювати проблеми. Третій варіант, просто мітла – це проблеми, серйозні проблеми. І тут же подумайте, що можна зробити, віддати колись притулок або окремо з твариною виїжджати, щоб там зоо допомагали, бо тут важко. Давайте ще по пораді, по карті іншою колодою, порада. І так, що у нас тут? Відмова. Відмова від чогось. Дивіться, відмова виїжджати без тварини. Наприклад, тут може бути. Ну, повна відмова. Взагалі, це карта результату. А тут відмова. Може бути відмова дійсно по чомусь. Тут. Родичі. Чому ні? До речі, ми вивезли кішку до родичів у приватний сектор. Дуже, дуже добре вийшло. Ми не кинули її в квартирі, ми її вивезли в приватний сектор. Повірте, кошаки там виживають. На своїй шкурі це перевірила. Третій варіант – час. Дивіться, на третій варіант, де саме проблемний час. Тут треба вибирати. Якщо у вас немає часу, то треба ж тварину кудись дівати і робити те, що треба. Якщо є час, подумати. Другий варіант – родичі. Вирішення проблем, ключ вирішення проблем – родичі. Чому ні? Сама на собі це пройшла. Третє. Ну, знаєте, результат і відмова. Тут така провокаційна тема, тому що може бути відмова виїжджати без тварини, або тварину кудись прилаштувати. Тобто, Знаєте, важко, але треба орієнтуватись на в тій ситуації, яка є. Тому що коли я бачу в Харкові тваринок, які це вже психічно нездорові, деякі навпаки падають в ступор, а деякі стають дуже агресивні, можуть кусатись. Вибачте, але якщо я гуляю з дитиною, мені не потрібні навколо тварини, які будуть кидатись на дітей. Таких присипляти таки доведеться. Я впевнена, що будуть присипляти. Бо тут виходу нема. Люди не будуть витрачати кошти на кінологів і психологів для тварин. На жаль. Хоча власники тварин повинні про це продумати були. Не вийшло. Тепер проблеми.